Стрільці, привіт! Рада вас вітати. Давайте подивимося, якими будуть для вас наступні 7 днів. Тиждень з 19 по 25 вересня. Налаштовуйтесь і розпочнемо. Почнемо ми з енергії тижня для стрільців і розглянемо по всіх сферах життя, чого вам очікувати. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом цих 7 днів. Так, ой, дивіться, які у вас красиві карти, вони прям між собою перекликаються. Підтримка і фокус. Вочевидь, на ці 7 днів ви будете перебувати в колі людей, які вас підтримують, або навіть сам Всесвіт буде давати вам знаки, підтримувати вас у ваших починаннях. І чому фокус тут для вас важливий? Бо завдяки цим людям навколо вас, або завдяки обставинам, вам не вдасться збитися з вашої дороги, з вашого шляху. Просто приймайте цю підтримку. Якщо комусь потрібна ваша підтримка, також проявляйте її. Нехай це буде такий взаємообмінний процес. Красиві дуже карти. Ви отримаєте підтримку, допомогу, будете, можливо, навіть в центрі уваги весь час. До вас будуть люди тягнутися. Особисте життя. У нас тут туз мечів. Давайте прояснимо. Для тих стрільців, хто в нас наразі самотній. Що у вас тут? Так, я поки що не бачу на цьому тижні вашого бажання вступати у відносини, бо ви розумієте, що наразі на даному етапі вашого життя ви сконцентровані на чомусь іншому. Для когось це може бути навчання, для когось це можуть бути ваші діти, хтось кар'єру будує, хтось тільки почав розбиратися в собі, шукати свій шлях. І ви розумієте, що наразі буде нерівноцінним. Ви не зможете рівноцінно вкладатися в стосунки. І по тузу мечів це завжди таке чітке розуміння, дуже, дуже, дуже чітке, от сказав, як відрубав. Тобто ви розумієте, що на даному етапі вам краще побути самим, бо ви не зможете давати в стосунках рівноцінно. Не буде того енергообміну.
Так. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках знаходиться. Так, ну це проаналізувати ваші стосунки. І тут буде прийматися серйозне рішення, але воно буде прийматися чоловіком. Якщо ви чоловік-стрілець, то це ви будете розставляти крапки над «і». Можливо, зіграє не останню роль у вашому виборі партнера в цьому трикутнику той, з ким ви довше знайомі, той, з ким ви пройшли більше, той, з ким у вас є багато спільного за плечима. Якщо ж ви жінка-стрілець, то ну, тут просто доля розставляє все таким чином, що чоловік повинен визначитись. Тут уже, скажімо чесно, від вас особливо нічого не залежить в тому сенсі, що рішення це ви змінити не можете. І це насправді на краще, бо туз мечів приносить ясність і чіткість. Для тих, хто в нас в серйозних, стабільних стосунках знаходиться, хто одружений або живе разом, довго зустрічається. Так. Ох ти ж! Дивіться, старші аркани. Сонце, колісниця і жриця. Що це може значити? Ще раз з тузом мечів. Перше, це потрібно поїхати кудись, зробити якусь поїздку, щоб підписати, наприклад, якісь документи, або отримати якісь документи, або ж поставити крапку в плані паперів, документації, бюрократії. Тобто, хто там оформлював якісь будь-які папери, це прям тиждень дуже для вас класний, ніяких затримок, нічого такого не буде. Але що тут цікаво? По жриці це завжди таємний процес. Тобто те, що ви будете робити там з вашим партнером протягом цих 7 днів, це для когось може бути покупка машини, для когось може бути переїзд, для когось може бути підписання якихось документів, як я вже сказала, там оформлення якихось документів вам потрібних. Для когось це буде визначитися змінами на майбутнє, але вже так чітко і конкретно поставити крапку. Не бути в сумнівах, ой, давай це, а може це, а може це. Ні. Тут ви чітко в своїй парі бачите шлях, куди вам рухатися вдвох. Але від інших людей, від соціуму, ви будете приховувати ваше рішення.
І це дуже правильно, повірте мені. Тут у вашому випадку це дуже правильно, і все, що ви будете робити протягом тижня, воно буде вдаватися, воно буде успішним, і це веде вас до кращого майбутнього. Просто наберіться сміливості, сфокусуйтеся і поставте там крапку, де вона потрібна. Але загалом у вашій парі це прям шикарний симбіоз. Тут ви рухаєтесь разом та в цій колісниці до вашого кращого майбутнього. Просто поки що про свої плани комусь так на широку аудиторію говорити не варто. Для когось це навіть можуть бути документи, пов'язані з дітьми, для когось навіть всиновлення. Це вже якщо ми говоримо про всі-всі можливі варіанти, то тут бажання всиновити дитину може бути, або отримати опіку, або ж навіть вирішити народити дитину. Тут для всіх по-різному, але в будь-якому випадку, що б ви не робили на цьому тижні разом та своїм партнером, вам все буде вдаватися. Так, робота. А тут у нас диявол. Тут карта прив'язаності до чогось. Давайте ми будемо прояснювати для всіх. Для тих, хто наразі не працює. Так, тут є ваше серйозне і велике бажання почати вчитися чомусь новому і розкривати свій потенціал. Або ж бажання бути вчителем, навчати когось, чи це на волонтерських засадах, просто для реалізації, чи це навіть з думками про те, щоб зробити це вашою роботою, але поки що на дані 7 днів ви не зможете повноцінно цим займатися, бо вас буде відволікати дуже багато справ, до яких ви прив'язані, там справи по дому, чи в когось ще якісь обставини. Тобто якимось чином будуть складатися обставини так, що поки що ви не зможете себе в повній мірі реалізувати в тій ніші, про яку ви думаєте. Але це поки що лише ці 7 днів. Те, що у вас вже є бажання і розвиватися, і себе пробувати, це прекрасно. Для тих, хто в пошуку роботи. Для тих, хто в пошуку, це переживання стосовно грошей, стосовно фінансів, навіть конфлікти можуть бути, або якісь розмови стосовно Розумієте, тут ваше діло не в тому, щоб тривожитися, що о, я там дуже довго шукаю роботу, все ніяк не найду, на мене там вже всі мої рідні, близькі гавкають, іди куди-небудь, аби тільки була хоч якась копійка. Ну тут, розумієте, тут ви знайдете аби що-небудь. Просто по карті диявол це по факту добровільне рабство. Це саме той випадок, коли, да, наче і компанія класна, все таке шикарне, і от вам все підходить, але по факту, коли підписуєте договір, там завжди внизу маленькими буквочками написано те, що ви не прочитаєте швидше за все. І це там починається без премій, затримками зарплати, зарплату можуть зменшити там за будь-який чех. Тобто будьте дуже обережні. Ваша така панічний стан, що зараз в мене закінчаться гроші, все, я буду там бомжувати. Хоча, наприклад, ви можете без роботи знаходитись всього тиждень. Розумієте, в мене відчуття, що це нагнітають ваші там рідні, близькі, знайомі. По факту це не так. Я вам більше скажу, у вас тут перспективи знайти аж дві класні вакансії. Якщо ви перестанете панікувати. І читати все, що мілким шрифтом, і дізнаватися. І бути дуже раціональним. Виключити емоції буквально. Бачите, у вас тут є перспективи. Виключіть емоції. Сконцентруйтесь на тому, як себе краще подати на ту вакансію, про яку ви мрієте, і на яку ви дійсно заслуговуєте, а не брати, що попало, а потім бути в депресії. Так, для тих, хто в нас по найму. Тут у вас є період очікування. Період очікування і багато сумнівів, чи правильне рішення ви приймаєте. Поки що цей період очікування, він може значити відпустку, він може значити просто там на певний час зменшення кількості повноважень і роботи. Але ви його використовуєте для того, щоб визначитися, чи хочете ви залишатись на цій роботі далі, чи ні. Але вам здається, що ви там, ну, по дияволу ви буквально прив'язані, вас туди тягне. Хоча не сказати, що, наприклад, ви там себе якось реалізуєте шикарно. Ні, просто ви можете просто звикнути, та? Дуже часто ми там залишаємось десь, де нам, може, і не сильно подобається, але ми звикли, нам там все знайоме. І тут тиждень таких сумнівів, тиждень очікування якихось результатів, тиждень очікування.
Що ж буде далі, як правильно вчинити? Можливі конфлікти з цього приводу. Загалом на роботі ситуація дуже конфліктна. Але дивіться, щоб вам визначитися, вам треба поспілкуватися, ось десь стрілець, це ви, вам треба поспілкуватися з вашою сім'єю або приділити час сім'ї за цей період очікування. Вони дадуть вам надію, вони дадуть вам підтримку, або принаймні підкажуть якесь розумне рішення. Також, ну, в більшості тут будуть розмови про те, щоб змінити роботу, або звільнитися, або перейти на іншу вакансію. Або навіть вас можуть покликати з минулого місця роботи. Тому у вас тут такий період, що вас тягнуть в різні сторони, а вам просто треба посидіти, зібратися з думками якось в тиші, відпочити, набратися позитивних емоцій, та, по карті Сонця. І потім вирішувати. Тобто не на цьому тижні. На цьому тижні приділіть увагу собі і своїм найближчим. Для тих, в кого фріланс або свій бізнес, в кого вільний графік. Так, тут у вас отримання якоїсь інформації, яка кардинально мінятиме все. По дияволу це може бути інформація стосовно кредитів, інвестицій, партнерства, якщо ви не одноосібний власник бізнесу. Тобто тут до вас може дійти така інформація, яка кардинально змінить ваш стиль управління або взагалі те, що буде з вашим бізнесом. Тобто тут слухайте, дивіться, сприймайте, бо інформація дійсно важлива, і вона з багатьох каналів одразу прийде. Тобто це хтось щось сказав, це десь ви щось почули, десь щось прочитали, але для вас цей тиждень в якомусь сенсі навіть вирішальний, бо тут або пан, або пропав. Для тих, в кого фріланс, це може бути періодом збільшення кількості замовлень, збільшення кількості роботи і вашу прив'язку буквально. Та? Тобто ви там з-за комп'ютера не встаєте, тому що дуже багато всього потрібно зробити, багато від вас вимагають, але загалом період у вас, фрілансери, позитивний. Так, це ще може бути ваше, ну, не те, щоб рішення, а вас може ще покликати в якесь агентство працювати. Фінанси. Король чаш.
Так, ну тут по справедливості з дев'яткою чаш. В принципі, ситуація по фінансах, я не можу сказати, що вона вас прям задовільняє, бо король чаш, для нього фінанси – це не головне. Головне – це те, як він себе почуває, це те, чи може він собі дозволити якісь розваги, це те, чи класно там якийсь подарунок може зробити комусь. Тобто, в принципі, сам король чаш як такий фінанси, ну, не ставить собі в пріоритет. Але я бачу, що у вас тут є все-таки певні проблеми з цим, в тому сенсі, що десь, можливо, глибоко на своїй підсвідомості ви розумієте, що вам платять недостойно, або ви отримуєте недостойні надходження фінансові, недостойні вас, що я маю на увазі. Тобто, ніби якось по справедливості має бути інакше. Хоча на зовнішньому плані ви можете показувати, що все у вас окей, ви тримаєтесь і ви всім задоволені. А на внутрішньому розумієте, що ну, застрягли ви в фінансовому плані, застрягли, і на все, що ви хотіли б, вам не вистачає. Вам потрібен більший фінансовий канал. Ширший, я б навіть сказала. Заради цього потрібно по королеві мечів логіка, раціональність. Заради цього потрібно провести аудит свого фінансового потоку, тобто підійти до нього не в плані почуттів чи емоцій, а в плані прям такого дуже матеріалістичного ставлення з оглядкою на майбутнє. Ну і зробити багато кроків для того, щоб досягти того рівня, про який ви собі задумуєтеся. Але наразі на цьому тижні у вас просто може бути багато витрат, пов'язаних з документацією, з всякими оформленнями документів, можуть бути витрати також для когось. По королю чаш. Король чаш – це хто? Це ще може бути вчитель, тобто якісь там курси, для когось психолог, теж як варіант.
Для ваших дітей теж витрати. В когось на якісь подорожі. Не далекі, а, в принципі, такі короткотривалі. Тобто у вас тут, в принципі, тиждень, коли ви намагаєтесь всидіти на тому, що ви заробили, хоча загалом витрати будуть, але вони не такі сильні, не такі помітні, але ваше бажання, щоб все було по справедливості, тобто, щоб ви заробляли так, як ви вкладаєте, це вже у вас з'являється. При тому, що ви розумієте, що ви майстер своєї справи, майстер свого діла, і ви хочете, відповідно, щоб вас цінували. Багато інформації буде стосовно фінансів приходити до вас, надходити за ці 7 днів. Морально-психологічний стан, башня. Так, бачите, у вас тут питання роботи, кар'єри і морально-психологічного стану перекликається. Чому башня? Да, тут намагання всидіти на тій стабільності, яку ви собі побудували, при тому, що є, як то кажуть, такі два перекоси. З одного боку емоції, з другого боку матеріальний план. Тобто тут треба знайти між ними баланс. Як знайти між ними баланс? Вам відпочити треба, перезавантажитись, перезагрузитись, не робити нічого, побути трошки дитиною або побути з дітьми. Для всіх по-різному. Дати собі час налаштуватися. Бо внутрішньо у вас може бути цей конфлікт, коли ви розумієте, що ви не можете більше всидіти на тих, ну, назвемо, цінностях чи на тих ідеях, на яких ви могли дуже довгий час класно жити. Ви розумієте, що якимось чином приходить момент, приходить час, що треба щось змінювати. Але оце саме момент змін дуже сильно лякає, бо він ваші устої, та, стирає повністю. Він от як башня, да, вони завалюються і треба будувати нові. І тут вам дійсно питання роботи вашої, кар'єри, фінансів, воно виходить на перший план. Але, що б не ставалося, навіть якщо ви відчуваєте, що це башня і все вже пропало, ви вже вибухаєте просто зсередини, бо це може бути як і така, ну, не в непонятках, що мені робити далі, так це може бути і агресія. Всі по-різному реагують на оцю от руйнацію, скажімо так, усталеного. В когось це може бути агресивність підвищена. Що б не ставалось в будь-якому випадку, майте на увазі, у вас тут є підтримка. Люди все рівно вас за ручку приведуть, сфокусують на тому, що для вас дійсно необхідно. Просто дозвольте їм.
Такий тиждень цікавий для стрільців. Дякую, що дивитесь. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.